День на роботі промайнув, наче в густому тумані. Все було звичним, рутинним, але я відчувала себе глядачем, а не учасником. Ніби спостерігала за цим іззовні, наче мене там уже не було. Моя свідомість розділилася на до і після. Відчуття змішувалися, як фарби у воді, розтікаючись у химерні візерунки без чіткої форми. Страх, полегшення, розгубленість – усе переплелося в єдине ціле, але найдивніше було інше. Чому мені так легко? Чому після всього сказаного і зробленого я не відчуваю каяття, не тону у вирі жалю? Почала чути звуки. Ні, не голоси, не шепіт, а щось інше, ледь вловимі вібрації, що лунали на межі свідомості. Здавалося, ніби світ заговорив до мене мовою, яку я ще не розуміла. З шаленою швидкістю почала шукати відповіді у телефоні, в інтернеті, серед контактів. Мені був потрібен хтось, хто міг би пояснити, що сталося, чому я більше не та, ким була, чому мені... Чому мені так добре? Гортаючи нескінченні сторінки в мережі, натрапляла на сотні думок. Одні казали, що мої вчинки були жахливими, що я маю каятись, інші радили безліч ритуалів зі свічками, щоб цього позбутися, але всередині щось опиралося, не погоджувалося з цими словами. Якщо я справді зробила щось погане, чому відчуваю, ніби нарешті вдихнула на повні груди? І тоді я знайшла її. Жінка з Києва, екстрасенс. Її послуги коштували недешево. Але після розмови з донькою я вирішила, мені потрібно з нею поговорити. Домовилися про дзвінок. Несподівано виникло бажання говорити не в чотирьох стінах, а десь на вулиці, що стягло мене вийти в парк, дихати свіжим повітрям, бути на природі. І тоді все пройде природньо та гармонійно. Коли вона привіталася, щось у мені здригнулося. Її голос був спокійний, але в ньому звучало щось більше. Впевненість, ніби вона вже знала відповіді, які я шукала. Перед тим я зверталась до інших людей, які працюють з енергіями, але ніхто не сказав мені те, що сказала вона.
Чи знаєш ти, хто ти? Запитала вона. Чи розумієш, яку силу носиш у собі? Я затримала подих. Вона пояснила. В мені поєдналися три великі сили, такі, які люди зазвичай не можуть утримати і навіть не здогадуються про їхнє існування. Тому моє життя було таким складним, тому завжди з'являлися ті, кого я називала вчителями, люди, що своїми вчинками пробуджували цю силу в мені. Всі труднощі, всі болючі події були частиною цього процесу пробудження моєї справжньої сутності. Вона розповіла мені, як провести ритуал очищення, щоб слова, що вирвалися з мене, не завдали шкоди іншим і не принесли жахливих наслідків. А потім ти маєш прийняти свою силу, сказала вона. Це останній шанс для її пробудження. Але це також велика відповідальність. Я мала вибір. Якщо погоджуся, доведеться бути уважною до кожної думки, до кожного слова, кожного руху. Якщо відмовлюся, щось важливе назавжди залишиться в тіні. Ми попрощалися. Але день на цьому не завершився. Коли я лягла спати, мої очі ще не встигли повністю заплющитися, як у темряві почали з'являтися символи. Вони кружляли навколо мене, мерехтіли, ніби шепочучи: «Це я, це я, згадай мене, згадай». Рука сама потягнулася за олівцем, папір швидко вкривався лініями, знаками, які з'являлися перед моїм внутрішнім взором. Чоловік, що лежав поруч, мовчки спостерігав. Його погляд був дивний, майже зачарований. Він тихо стежив за мною, ніби боявся порушити потік, що лився з мене. Сон не приходив тієї ночі. Символи один за одним приходили, сплітаючись в унікальні візерунки, ніби оновлюючи те, що було закладено в моєї підсвідомості та в моєму Д Н К від самого початку мого буття.
Це було щось неймовірне. Моя сила прокидалася, відкриваючи двері до пам'яті, що дрімала в мені століттями. Коли перші промені світанку ковзнули скрізь вікно, я почула тихий голос. Він лився звідкись далеко, ніби з іншого виміру. Це всі твої еманації. Я ще не знала, що це означає, але відчувала, цей день лише початок. Так почалися мої перші кроки в новому житті. Перший день завершився, коли я, ніби прокинувшись від давнього сну минулого, розпочала свій шлях у світ, де кожен наступний момент обіцяв розгортання нових таємниць і незвіданих горизонтів. І я вже зовсім не боялася цього всього. Навпаки, хотіла, щоб все продовжувалося далі.